Дорога церква, брати і сестри, друзі, хто є сьогодні з нами, раді вас бачити. Будемо починати час нашої спільності, богослужіння. Як завжди, ми хочемо наголосити, що щось може нам сьогодні заважати. Можливо, це телефон, складніше це наші, можливо, думки, роздуми, страхи. І ми, як люди, до кінця не можемо це залишити. Але в певній мірі хочемо десь підбадьорити і побажати нам, щоб ми зосередились, аби бути сьогодні в спільності, почути Господнє Слово, сьогодні прославляти Його, бо справді є причини. Ми співаємо пісню, що не одна, не п'ять, а є багато тисяч причин, аби славити Його. Вітаємо кожного із вас, друзів. Раді бачити серед нас сьогодні наших братів, військових. Раді бачити гостей, раді бачити друзів з Дружківки. Хто читав в телеграм-каналі, вчора було весілля нашого брата Давида, сестри Віри. Сьогодні це нова родина, Сокуренко Давид і, і Віра, тому ми їх вітаємо. Приїхали гості з Дружківки, і тому сьогодні от на початку я хотів, аби ми також привітали один одного. У нас буде буквально хвилина, щоб ви пройшли по залу, зробили два кроки, три, чотири, п'ять, пожали один одному руки, привіталися. Адже ми рідні через Ісуса Христа, нашого Господа, таких різних, але Господь нас об'єднав. Тих, хто знизу, запрошуємо підніматися. Також я хотів би, ми на початку передали привітання, оскільки ми вітаємо один одного, і передали привітання, де ви були на цьому тижні, минулому, в церкві, відвідували братів і сестер, то можна зараз це зробити, будь ласка. Приймаємо привітання. Лариса Босман, приймаємо. Черкаська церква приймаємо.
Угу. Приймаємо. Дружківська церква. Приймаємо. Сестра Оля Похідня, приймаємо привітання. З Німеччини приймаємо привітання. За всі привітання ми щиро просимо нести щире вітання від церкви Відродження. Просимо. Брати і сестри, можливо, хтось здивується, чому ми на самому початку. Це є певна наша традиція, коли ми передаємо привітання, але більше ідея суті, коли ми маємо спілкування один з одним, або, можливо, ми в іншій церкві, або ті, хто люди похилого віку, вони мають змоги бути ось тут серед нас, і вони передають до церкви привітання. Тому, насправді, чудово, коли ми можемо потиснути руку, але навіть коли так, то можна передати привітання. Ми будемо зараз співати разом, славити нашого Господа. Нехай ось оці дві години вони будуть зосереджені на ньому, бо він є причиною, чому ми є сьогодні з вами тут. Ісус, ти найкращий друг. Ми будемо цю пісню співати, і в цій пісні є виявлення нашої любові до Нього. Але ми знаємо, що Він перший, хто нас полюбив.
Час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і втішитель, я любов'ю твоєю живу, і моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніколи тебе не замінить. Я любов'ю твоєю живу, і моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніколи тебе не замінить. Розумієш все, ти всі таємні знаєш, ти зі мною кожен Утішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі, за щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість, я любов'ю твоєю живу, і моє серце мріє, щиро сонце тебе я люблю, і
Слава Господу, співаємо ще одну пісню, яка має назву «Шлях на гору тяжкий». Ми її зазвичай співаємо на хліболамання. Але до Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш, написано, що Бог свою любов показав на практиці тим, що Він помер за нас, коли ми були ще грішниками, коли ми були далеко від Нього. І коли ми говоримо, що ми любимо Господа, що це може означати? Христос сказав слова до своїх учнів: «Нову заповідь я вам даю, любіть один одного. Як я полюбив вас, так любіть один одного і ви». І він продовжує говорити, що по тому пізнають усі, що ви мої учні, як будете мати любов між собою. Справді приклад або прояв Божої любові, або доказ, що ми знаємо Його. Це любов, яку ми віддаємо по відношенню один до одного, яку люди можуть побачити. Але чому ми це робимо? Тому що Він перший нас полюбив. Тому співаємо і славимо Його.
Шлях на гору тяжкий, кров стікає з чола, скільки в погляді мук і страждання. О, святий Божий Син, де вмирати за нас, він погодився Жертвою стати. Я ніколи не зможу забути той хрест, що стоїть поміж небом землею. На Голгофі Христос примирив нас з Отцем, відкупивши нас кров'ю своєю. Хочу серцем пізнати любові глибінь, що явив нам Христі і Спаситель. І до часу я злине від рук височі, хочу вірно йому служити. Я ніколи не зможу забути той хрест, що стоїть поміж небом землею. На Голгофі Христос примирив нас з Отцем, відкупивши нас кров'ю своєю. Людина на страждання Його, ти чому ти вагаєшся нині? Чи віддячиш Христу за безмежну любов і за кров життєдайну невинну? Дар небес і землі, тьму ночей світло днів, це з любов'ю створив Бог для тебе. Лише він оприлив і спасіння прийми, знаєш дуже дорогу до неба.
Господу, сідайте, будь ласка. Дякую групі за нагадування, що зробив Христос для кожного із нас. Зараз будемо слухати проповідь Божого Слова. Запрошую брата Івана. І також хочу нагадати, що недільна школа, у вас також є час вашого навчання. Тому хай Господь вас благословить пізнавати істину, читати Слово Господнє, роздумувати. Кожен із нас, він має навчатись, тому давайте навчатися від Божого Слова.
Вітаю, дорогі брати та сестри. Сьогодні хотілося б пороздумувати про надію. Вже не один рік в нашій країні війна, і всі ми на щось надіємось. Більше того, багато людей кажуть, що надія – це те, без чого нереально жити, і саме надія, вона помирає останньою. Тож прочитаємо один псалом, який написав Давид. Це сімнадцятий псалом, в деяких перекладах він вісімнадцятий. Він доволі таки длинний, але прочитаємо його весь, щоб нам було більш зрозуміло, про що він. Для диригента хору, раба Господнього Давида, коли він промовив до Господа слова цієї того дня, як Господь урятував його з руки всіх його ворогів та від руки Саула. То він проказав: «Полюблю тебе, Господи, сила моя, Господь моя скеля й твердиня моя, і Він мій Спаситель, мій Бог, моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг він спасіння мого, Він башта моя. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки Веліяла лякають мене, тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його в уші йому. Захиталась земля, і затремтіла, і затряслись, і хиталися підвалини гір, бо він запалився від гніву, і з ніздер його бухнув дим, з його ж уст пожирущий огонь, і жар запалився від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херувима й летів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою, довкілля його то темрява вод, а мешкання його густі хмари. Від блиску, що був перед ним, град і жар огняний, пройшли хмари його, і Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав град і жар огняний. Він послав свої стріли та їх розпорошив, і стрілив він блискавками, та їх побентежив. Показалися річища водні, і відкрилися основи вселенної від сваріння Твого, о Господи, від подиху вітру із ніздер Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих, він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони.
Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям, і на місце розлоги Він вивів мене, Він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх, бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив. Бо всі його присуди передо мною, і не відкидав я від себе його постанов, і був я із ним непорочний, і стерігся своєї провини. І Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з чистістю рук моїх перед очима його. І справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. Бо народ із біди ти спасаєш, в очі зухвалі принижуєш. Бо ти світиш мого світильника, Господь, Бог мій, освітлює Він мою темряву. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Бог – непорочна дорога Його, слово Господнє очищене. Щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх. Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми, і їх дожену, і не вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, і вони встати не зможуть, повпадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперезуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів, і понищив ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя, взивали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях, їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш, ти робиш мене головою племенам, мені будуть служити народи, яких я не знав. На вістку про мене, слухняні мені, до мене чужинці підлещуються, в'януть чужинці і тремтять у твердинях своїх. Живий Господь, і благословенна будь скеле моя, і нехай Бог спасіння мого звеличиться. Бог, що помсти за мене дає, і що народи під мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів, ти звеличив мене над поганців на мене. Спасаєш мене від насильника. Тому-то хвалю Тебе, Господи, серед народів, імені Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш і милість чиняєш своєму помазанцеві, Давиду і насінню його аж навіки. Кожен із нас